АРМСТРОНГ. Неймовірні пригоди мишеняти, яке літало на місяць. Торбен Кульман. Витріщаючись на зорі. Маленька лапка вправно крутила коліщатка велетенського телескопа. Крихітний сірий клубочок вдивлявся в залізну трубу, повну скляних лінз. Дивився, як поставала картина зоряного неба. Неймовірно, пробурмотіло мишеня. Воно щоночі спостерігало за небом, і найдужче його зачаровував місяць. Спочатку він був гладкий і круглий, потім він все тоншав і тоншав, поки від нього залишався тільки вузенький серпик. Наступної ночі зникав і той. Усі свої спостереження мишеня якнайдокладніше занотовувало. Миші цілого міста часто зустрічалися в одному таємному місці. Там аж попід стелю громадилися коробки і ящики, а те, що лежало всередині, перетворювало це місце на справжній мишачий рай. Тож наше мишеня подалося прямісінько туди. Воно з гордістю показало іншим усе, про що дізналося завдяки телескопу. Місяць – то така велетенська кам'яна куля. Коли мишеня ділилося своїми знаннями, в нього світилися оченята і дрижав голосок. Світло сонця змушує місяць сяяти, а тоді... Мишеня урвало себе на півслові. Воно помітило, що його абсолютно ніхто не слухає. Мишей його історії не цікавили, тому що їх цікавило щось зовсім інше. Легенда про великий круг сиру. Немає для мишей нічого кращого за сир. Пікантний і лагідний, жирний і сухий, а ще, звісно, дірявий. Без сиру мишаче життя не життя. Тож для них було очевидним – місяць – це сир. Яке ще пояснення можна до нього застосовувати? Він круглий і в ньому дірки, часом він жовтий, як сир гауда, а тоді гоп і білий, немов сир камамбер, і навіть червонувато-помаранчевий, ну точнісінько, як чеддер. А тепер хтось хоче переконати їх, мишей, що місяць то всього лиш велика кам'яна куля.
Мишеня так просто не здавалося, беручись ще і ще розповідати про свої відкриття. Все даремно. Якось уночі мишеня розочаровано сиділо на ящику сиру пармезан. Воно було таке самотнє, всі інші миші вже давно порозбігалися по своїх домівках. Тьмяний місячний промінь падав крізь невелике підвальне віконце на мишенятові записи. У тьмяному світлі мишеня щось розгледіло. Хтось підкинув йому лист. То був не такий лист, як пишуть на великих аркушах паперу люди. Ні, лист був мишачого розміру. Мишеня похапцем відкрило конверт. Там лежав квиток. Смітсонівський інститут. Вичитати на квитку щось інше мишеняти не вдалося. Тільки внизу хтось дрібним мишачим почерком дописав: «А ти не помилявся. Заходь». Подорож у минуле. Для кмітливих мишей перешкод не існує, тішилося мишеня. Воно хутко з'ясувало, звідки надійшов таємничий лист, і подалося на пошуки невідомого адресанта. Для миші, яка добре орієнтувалася в людському світі, навіть далекі подорожі не становили проблеми. Мишеня вирішило, що поїде потягом. У дорогу взяло з собою трохи сиру і свої нотатки. Коли нікого не було поблизу, мишеня видерлося на гору валіз і прослизнуло у вагон. Пролунав свисток відправлення, і потяг з гуркотом рушив. «Ах, що ж чекає на мене в кінці подорожі?» – мугикнуло само до себе мишеня заєць. Ух ти ж! Мишеня було не в силі стримати захопливий вигук. Його тоненький писк відлунював від високих стін. Музей ущерть заповнений людськими винаходами. Крихітний першовідкривач з острахом подріботів величезною залою, аж опинився біля спуску в підвальні приміщення. Тут унизу коридори були темні і запилюжені, всюди стояли якісь знахідки з давніх часів. «Є!» – пропищало мишеня. Хтось накреслив крейдою на стіні крилату мишу. Під рисунком була стрілка. Мишеня йшло за вказівниками, поки опинилося біля мишачої нірки.
Миші-летуни й неймовірні пригоди. Нірка провадила прямісінько в простору кімнату з низькою стелею. Там мишеня побачило таке, від чого йому перехопило подих. Літальні машини, дельтаплани та різні чудернацькі апарати для повітряних пригод звисали зі стелі або стояли на долівці. Виглядало все це майже як у людському музеї, з тією різницею, що всі експонати тут були мишачими літальними пристроями. «Що ж то за місце таке, га?» – шанобливо прошепотіло мишеня. «Тут ти можеш ознайомитися з історією мишачого повітряплавання», – пролунав звідкілясь незнайомий голос. «Радий тебе у нас бачити. Отже, ти отримало моє повідомлення». У тіні великого літального апарата стояв старий сірий миш. Тепер він вийшов на світло, розгладжуючи настовбурчені вуса, поправив окуляри на носі і, як дорослому, подав мишеняті на привітання лапку. Іншою лапкою він опирався на паличку. Наслухався я про твої відкриття, та й подумав собі, що все це тут може бути для тебе цікавим. Тобі слід знати, що були часи, коли для нас, мишей, не існувало нічого неможливого. Ми мандрували по всіх усюдах і навіть навчилися літати. А потім миші з якогось дива зацікавилися іншими речами і поступово забули про предків, які вміли літати. Мишеня з подивом слухало розповіді старого миша. Його захопленню не було меж. Ти ба, то колись, значить, були на світі миші-летуни. А раз миші змогли навчитися літати, то, мабуть, і на місяць дістатися зуміють. Я стану першою мишею, що висадиться на місяці, зарепетувало воно в нестямі. Наступного дня мишеня повернулося до свого міста. У його голові роїлися ідеї і чистолюбні задуми. Старий музейний миш дав йому в дорогу чимало цінних порад. Вивчай науку людей, трапляються і серед них вельми кмітливі. Тож наступних кілька тижнів мишеня просиділо в бібліотеках, а часом забігало навіть до університетських аудиторій.
Проте виявилося, що місяць був насправді значно далі, ніж воно припускало, і досі ще ніщо і ніхто не піднімався так високо. Вище від усіх хмар, на такі висоти, де вже немає повітря і немає чим дихати, місяць кружляв у крижаному безповітряному космосі. Скафандр. Ох, і доведеться поморочитися, зітхнуло мишеня, але рішучості в нього не поменшало. Насамперед належало вигадати спосіб вижити в космічному просторі. Там угорі йому слід було мати надійний і теплий захист та прихопити з собою достатньо повітря, щоб продовжувати дихати. Ось так, мабуть, усе вдасться, пропищало мишеня в довгі вуса і накреслило невеликий ескіз. Потім надійшла черга будівельного матеріалу. Його потрібно було дуже багато, та найголовніше, воно вже придумало, як випробувати скафандр. Космічна катапульта. Скафандр виконував свою функцію. Це випробовування стало першим значним успіхом мишеняти. Воно зможе дихати в космосі достоту так само, як дихало під водою. Щоправда, золотій рибці ще довго доведеться оклигувати від переляку, який охопив її, коли вона побачила перед собою у воді мишу в скафандрі. Далі гірше. Як би то примудритися злетіти так високо-високо, щоб відірватися від гравітаційного поля Землі і долетіти до місяця? На повітряних кулях? Літаком? Мишеня думала про це цілими днями. Може, політ вдасться, якщо застосувати велетенську рогатку? Щось на зразок катапульти. Мишеня знову взялося креслити ескізи. Мені знадобиться стабільна металева капсула і багато гумових стрічок, ну, щось такого типу. Так нічого ж простішого немає, достатньо було змінити призначення будильника, взяти кілька пар старих колготок, і ось мишеня уже вмостилося у щойно змайстрованій космічній капсулі, готове до першого тестового польоту.
Воно рвучко розблокувало пристрій. Гух! Максимально натягнені колготки прижбурили крихітну космічну капсулу разом із пілотом догори. Сила прискорення втиснула мишеня в сидіння пілота. «Лечу!» – заверещало воно, хоча й не знало вже, де навколо верх, а де низ. Космічна капсула високою дугою просвистіла над дахами і комінами. Однак, чому бути, того не минувати. Прилад невблаганно втрачав швидкість. «Ой-ой, невже політ припинився? Падаю!» – розпачливо закричало мишеня. З неймовірним зусиллям воно нахилилося вперед і потягнуло за один зі шнурків. Капсулою хитнуло, вона завібрувала, з бокової стінки будильника вистрілив шматочок білої тканини, пригальмовуючи краколомне падіння. От халепа! – бурмотіло мишеня в капсулі. Не так то й просто було опуститися на землю. Будильник все ще висів високо над пожвавленими міськими вулицями. Парашут заплутався в електричних дротах. Мишеня вправно виплело з ниток линву і звільнилося з повітряного полону. Тепер воно знало, до космосу йому за допомогою катапульти не долетіти. Уже почало сутеніти, коли мишеня дріпотіло понад урвищами дахів високих будинків додому. Зненацька навколо зашипіло, заіскрилося і забахкало. На небі розпускалися кольорові іскри. Що то, феєрверк? Коли перший переляк минув, мишеня знайшло собі затишний сховок, з якого зручно було спостерігати за барвистим видовищем. І тут у нього виникла ідея. Мишеня міцно затягнуло останній пасок, тепер двигун ракети було надійно закріплено на ролику. Залишалося тільки додати пару крил і знайти достатньо довгу доріжку для розгону. І от уже нічого не стоятиме на заваді для польоту в космос. Мишеня прилаштовувало останні деталі, важіль управління двигуном і запальник, аж раптом ні сіло, ні впало, почувся гучний тріск і посипалися іскри. З пекельним гуркотом двигун завівся.
О, ні, тільки не це, тільки не зараз. Ракетні сани стартонули. Вони перелетіли через усе приміщення і з розгону, розсипаючи на всі біч вогонь і дим, врізалися у стоси книжок і старого лахміття. З вікон повалив густий чорний дим. Горище палало. Зі швидкістю вітру вогонь пропалював собі шлях по сухих дерев'яних балках. Креслення й ескізи, причеплені до стін, спалахували й миттєво перетворювалися на попіл. До смерті налякане мишеня зуміло врятувати з вогню одним одне креслення. З вулиці лунав зойк сирен, крізь який пробивалися розгнівані крики чоловіків у протипожежних шоломах. «От біда так біда!» – бурмотіло мишеня. Згоріло все – його нотатки, ракета і навіть телескоп. Мишеня поспішило з горища геть, заливаючись слізьми, за собою воно тягнуло оте єдине креслення, що вціліло в пожежі. Не так то й легко було скористатися величезним телефоном. Пі-пі-пі. Мишеня з усіх сил тягнуло за телефонний диск, прокручуючи потрібні цифри. Пролунав гудок. Тоді на іншому кінці прозвучав знайомий писклявий голос. То був старий музейний миш. «Я вже знаю, що трапилося. З тобою все гаразд?» – запитав він стурбовано. Мишеня розповіло про всі свої пригоди, про першу невдалу спробу польоту і про катастрофу з ракетними санями. «Будь обережне, нас, мишей, так легко скривдити», – застеріг старий миш свого молодого приятеля. Вони довго ще того дня балакали. І останнє, стережись, люди помітили твоє існування. Миша в ракеті. Мишеня все ще гірко картало себе за неуважність. Бо ж насправді двигун тієї ракети спрацював ідеально, розвинув просто неймовірну потужність, так, що вже не потрібні були крила, коліщата чи щось інше. Мишеня вирішило ризикнути ще раз. Його ескіз ракети виглядав дуже перспективно. Крім того, воно тепер мало нову схованку. Там був камін, який мишеня мало намір використати для старту. От лише йому знову потрібні були будівельні матеріали, а його злодійкуваті вилазки ставали все небезпечнішими.
Звідусіль виринали чоловіки, одягнені в довгі пальта з фетровими капелюхами на головах і безперервно нишпорили в кожному закутку. Схоже на те, що старий миш не помилявся, ці люди шукали малого злодюжку і підпалювача. Ракета була майже готова, новенька і блискуча вона стояла в димоході каміна, де завжди було повно сажі. Ракета – то були скріплені гіркою сріблясті бляшанки, кожна мала свій двигун. Вони повинні були одна за одною запалитися і вистрілити капсулою, прилаштовану на самому вершечку бляшанкової вежі, у незвіданні далі. І ось уже з металевим клацанням встановлено верхній рівень ракети. Усе готове до старту. Мишеня одягнула скафандр, ракету заправлено пальним. На борту достатньо хліба, сиру й води. Мишеня потягнулося за шоломом. Раптом на сходах за дверима щось загриміло. От халепа, фетрові капелюхи! З пересердя вилаялось мишеня. Люди знайшли його схованку. В паніці мишеня кинулося до дверей, проїхалося по гладенькій підлозі і в останню мить ускочило в камін. Слідом за ним з гарчанням і гавкотом поспішали собаки, а люди в фетрових капелюхах кричали щось незрозуміле. Мишеня схопила шолом і помчало до трапа, піднялося в ракету і затріснуло за собою люк, а тоді натиснуло великого червоного гудзика. Капсула охнула і задрижала. Від поштовху мишеня щільно втиснулося у сидіння. Важко було поворухнутися. Ракета з сичанням перелетіла через шахту каміна і жухнула в камін. За нею потягнувся довгий вогняний хвіст, залишаючи по собі густий стовп диму. Вимазані сажею обличчя людей у капелюхах застигли. Люди тісно згромадилися біля вікна, попритискалися носами до шибок і дивилися услід вогняній ракеті з крихітним астронавтом на борту. Мишеня від них утекло. Та коли вони обшукали мишачу схованку, то знайшли там щось цікаве.
Дорога на місяць. Синява неба все темнішала й темнішала, немов зненацька надійшла ніч. На тлі глибокої чорноти космосу блимали зорі. Далеко внизу під космічною капсулою з мишеням проносилися континенти Землі, а у світлі сонця мерехтіли моря. О, мало не побожно промимрило мишеня, неначе прекрасна синя-зелена коштовність. Воно відстебнуло пасок безпеки, сила двигуна перестала втискати його в сидіння, відбувалося щось зовсім протилежне. Воно невагомо пливло в невеликій капсулі, а разом з ним його шолом і кілька шматочків сиру. Наступна зупинка – місяць, голосно промовило переповнене щастям мишеня, хоч поруч і не було нікого, хто міг би його почути. Поки що воно роздивлялося місяць в ілюмінаторі. Він висів на всіяному зорями небі, маленький і круглий, та з кожним наступним днем подорожі він усе більшав і невдовзі вже не поміщався в ілюмінаторі. Маленький крок для мишеняти. Три дні тривала подорож мишеняти крізь темне ніщо космічного простору. Місяць за цей час страшенно виріс. Його біла, мов борошно поверхня, була всіяна малими і великими кратерами. І то таки були ніякі не дірки в сирі. Мишеня невагомо пропливло до сидіння пілота і пристібнуло паски. Невдовзі почнеться посадка. Двигун збурив сірий пил, і от маленька капсула здійснила посадку. У мишеняти трепетало серце, коли воно розблокувало люк. З якою неймовірною легкістю крихітна космічна миша плигала пилом місячної поверхні. Дрібні підскоки перетворювалися тут на велетенські стрибки. Мишеня оглянуло кратери навколо місяця посадки, дослідило природу місячних порід. «Один камінець звідси я заберу із собою», – пропищав малий астронавт. «Він буде речовим доказом для інших». Кілька годин мишеня присвятило науковим спостереженням, аж врешті повернулося в космічну капсулу.
Космоліт безгучно здійнявся вгору. На місяці, де він стояв, залишилося тільки безліч крихітних слідів від мишачих лапок, а ще незвичайний прапорець. Через три дні польоту мишеня знову наблизилося до землі. Двигун ракети був уже не потрібний. Він з тихим шипінням від'єднався і безшумно полетів геть. Тепер назустріч землі з шаленою швидкістю мчала верхівка космічної капсули. Вона почала розжарюватися. Повернення місячного мишеняти. Уже трохи обвуглена космічна капсула спускалася на трьох червоних парашутах. Ось вона пробилася крізь хмари, всередині сиділо мишеня, раде-радісіньке. Я знову вдома! Не тямилося воно від щастя. Гуп! Капсула досягла землі. Мишеня розстебнуло паски безпеки і відчинило люк. До капсули влилося свіже повітря. Мишеня висунуло мордочку в круглий отвір і побачило таке, від чого мало не просльозилося. З поверненням, місячне мишеня! Гігантський крок для людства. Щастю мишеняти не було меж. Місію свою воно виконало на ура. Історія його дивовижної подорожі дуже скоро стала відомою всім мишам країни. І вже не залишилося жодної миші, яка вважала б, що місяць – то великий круг сиру. А що ж люди? Більшість з них узагалі нічого не дізналася про велику подію в мишачому світі. Але знайшлося все ж кілька людей, які день і ніч міркували над крихітним мишачим кресленням і таки вимислили сміливий план. І от двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на місяць ступила перша людина. Але мало хто дізнався, що ж саме ця людина там виявила. Ну, але, звісно ж, кільком людям було відомо про місячне мишеня. Вони назвали його Армстронгом.
Адже саме так назвали і першу людину, яка ступила на місяць. Отож, можна було не боятися, що хтось зрадить таємницю, навіть випадково. І завжди, коли заходила мова про першого астронавта на місяці, люди казали: першим був Армстронг.